Іноземні військовослужбовці зможуть взяти участь у навчаннях на території України. Парламент ухвалив закон. Сьогодні о чотирнадцятій суд розпочне оголошувати вирок у справі резонансної Д Т П на Сумській у Харкові. Північ американського штату Нью-Йорк пронісся потужний шторм. Швидкість вітру сягала ста кілометрів на годину. У ці хвилини суд має почати оголошувати вирок у справі резонансної Д Т П на Сумській у Харкові. В жовтні дві тисячі сімнадцятого позашляховик Геннадія Дронова зіткнувся з джипом Олени Зайцевої. В результаті автівка Зайцевої перекинулася і вилетіла на, вилетіла на тротуар з пішоходами. Загинули шестеро людей. Судові засідання у справі тривали більше року. Зрештою, усі стадії процесу завершено. Дронов свою провину не визнав, Зайцева винною себе визнає. Вона пообіцяла ніколи не сідати за кермо і готова нести відповідальність за скоєне. Тим часом прокурор вимагає для обох обвинувачених однакове, найсуворіше покарання.
На щастя, рішення приймати не прокуратурі, і рішення приймати судді. Прокуратура чітко визначила свою позицію. Для нас справедливий вирок – це десять років позбавлення волі кожному з обвинувачених.
Американські партнери збільшили військову присутність у Чорному морі, і Україна це цінує, заявив президент Петро Порошенко на зустрічі зі спецпредставником С Ш А Куртом Волкером. Глава держави переконаний, що візит американських кораблів є яскравою демонстрацією співпраці між Києвом та Вашингтоном. Ракетний есмінець Дональд Кук прибув в Одесу напередодні, і це, каже Петро Порошенко, є важливим сигналом Кремлю.
Вважаємо, що це яскрава демонстрація нашої унікальної співпраці між Києвом і Вашингтоном. Ми дякуємо нашого надійного союзника. Ми саме під таким кутом сприймаємо розвиток нашої співпраці, в тому числі і в оборонній сфері. Надзвичайна символічність зустрічі на борту саме Дональда Кука, який є дуже частим гостем в Чорному морі, дуже частим гостем в Одесі. Це є легендарний корабль. І це важливий сигнал Кремлю на п'ятий рік окупації. Перше, що Крим є український. Друге, що свобода мореплавства в регіоні буде забезпечена як гарантована Конвенцією Організації Об'єднаних Націй з морського права, що українське-американське партнерство єдино як ніколи, і ми ефективно співпрацюємо в усіх сферах, в тому числі і оборонної.
Іноземні військовослужбовці зможуть взяти участь у навчаннях на території України. Парламент ухвалив закон, який дозволяє підрозділам Збройних сил інших держав брати участь у багатонаціональних навчаннях в Україні протягом дві тисячі дев'ятнадцятого року. Йдеться про спільні відпрацювання українських військових разом з американськими, румунськими та британськими колегами. Це, зокрема, навчання «Сібриз», «Кленова арка» та «Репід Трайдент». Закон про створення єдиного державного реєстру ветеранів війни підписав президент Петро Порошенко. Документ передбачає створення бази учасників бойових дій. За це відповідає Міністерство у справах ветеранів. За допомогою реєстру планують вести облік тих, хто має право на пільги та соціальні гарантії, а також відстежувати потреби ветеранів війни і координувати діяльність різних органів. Загроза повномасштабної війни є цілком реальною. Росія розгортає нові військові з'єднання поблизу кордонів з Україною та нарощує потенціал для можливого вторгнення. Про це заявив Петро Порошенко під час оперативно-стратегічного збору з керівним складом Збройних сил України. За словами президента, у Криму Росія зосередила понад тридцять тисяч військових та потужну техніку. Формуються та розгортаються ракетні частини, оснащені «Іскандерами». Триває безпрецедентна мілітаризація Чорноморського регіону.
Вважаю, що загроза повномасштабної війни є не декларація. Вона цілком реальна, особливо в світі нинішніх військових приготувань противника. Приготування ведуться поблизу кордону України, в Смоленській, Воронезькій, Білгородській, Ростовській областях та на території анексованого Криму. Але би було би помилкою думати, що апетити Росії обмежуються тільки Україною. Її гібридна війна має на меті кардинально змінити увесь політичний ландшафт всієї Європи.
Один український військовий загинув, ще один поранений. Минулої доби на Донбасі бойовики сім разів порушили режим припинення вогню. Противник використовував артилерію та міномети великого калібру біля Лебединського та Водяного. Ворог також стріляв з гранатометів та стрілецької зброї. Від початку доби фактів порушення режиму тиші не зафіксовано. В Одесі виявили тіло колишнього атовця та активіста Сергія Барсукова. Як повідомив радник начальника одеської поліції Руслан Форостяк у Фейсбук, Барсуков підірвав себе гранатою біля селекційного інституту. За попередньою інформацією, вибухнула граната Р Г Д п'ять. Як повідомили у поліції, колишній атовець зберігав у себе вдома цілий арсенал зброї, зокрема ручні гранати різних типів, запали та боєприпаси до вогнепальної зброї. Основною версією слідства залишається нещасний випадок внаслідок необережного поводження зі зброєю.
Сьогодні п'ята річниця окупації Росією Криму. Саме в цей день дві тисячі чотирнадцятого року в Сімферополі відбувся мітинг на підтримку територіальної цілісності України та проти проведення позачергової сесії Верховної Ради Криму. Вже до середини дня, двадцять шостого лютого, біля стін парламенту налічувалося понад десять тисяч проукраїнськи налаштованих жителів Криму. Це не лише татари, а й кримчани інших національностей, активісти Кримського Євромайдану, фанати сімферопольського клубу «Таврія». Опоненти проукраїнських активістів, так звані представники проросійських сил. Їх було в кілька разів менше – від двох до чотирьох тисяч. Проведення цього мітингу ініціювала партія «Русское единство». Офіційно заявляли, що його учасники виступатимуть лише за розширення прав автономії. Однак у натовпі чітко звучали сепаратистські гасла. В цьому мітингу також брали участь перевдягнені російські військові, які пізніше захоплювали півострів. Сесія кримського парламенту цього дня так і не відбулася. А вже наступного дня озброєні російські спецпризначенці захопили будівлю Верховної Ради Криму. Те, що місцеві жителі та на півострові чекали руського міра, голова Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийгоз називає міфом.
двадцать шестого февраля тот сценарий русского мира, что все ждут с распростертыми объятиями и с хлебом-солью, оно не сработало, люди не вышли. И ночью, вернее утром в четыре утра был вооруженный захват. Захват спецназом России. И дальше пошли танки, пошли колонны военной техники. Вместе с нами граждане других национальностей вдоль дороги от Керчи до Симферополя, от Симферополя до Севастополя, женщины, дети, все выходили с плакатами и говорили: нас не надо защищать, кричали Путину. Говорили, что Крым – это Украина.
Арештували до двадцять сьомого березня без права внесення застави. Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід екс-начальнику Генштабу Збройних сил України Володимиру Замані. Його підозрюють у державній зраді. За словами головного військового прокурора Анатолія Матіоса, своїми діями колишній керівник Генерального штабу позбавив Україну основної ударної сили протиповітряної оборони. Володимир Замана очолював Генштаб протягом дванадцятого-чотирнадцятого років. Його підозрюють у зменшенні особового складу боєздатних військовослужбовців та розформуванні військових частин. Нафтогаз не виконав план з видобутку власного газу до дві тисячі двадцятого року. Про це сказав прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Він сподівається, що держава знайде можливості зробити національну газовидобувну компанію ефективною, бо з країни-імпортера Україна повинна стати енергетично незалежною.
Я дещо розчарований, м'яко кажучи, тим, що «Нафтогаз» фактично не виконав, не виконав завдання по добуванню газу, яка була запланована на двадцятий рік. В тому числі, я думаю, це відбулося тому, що він відчуває своє монопольне становище і, в принципі, технологічно сьогодні від, е, уступає учасникам приватного сектору.
Обіцяв посприяти продажу майнового комплексу за заниженою ціною і вимагав за це шістсот п'ятдесят тисяч гривень. В Кіровоградській області на хабарі затримали арбітражного керуючого з ліквідації державного підприємства. За даними досудового розслідування, чиновник отримав гроші в обмін на вирішення питання продати майновий комплекс підприємства за нижчою ціною. Проводяться слідчі дії, затриманому планують повідомити про підозру. Кім Чен Ин прибув до В'єтнаму на другу зустріч із президентом С Ш А Дональдом Трампом. Відстань у чотири тисячі кілометрів делегація з Північної Кореї подолала бронепотягом за дві доби. На станції Кім Чен Ина вітали школярі з північнокорейськими прапорами, а також почесна гвардія у білій формі. Там лідер К Н Д Р пересів в автомобіль і вирушив до столиці Ханої. стосімдесятикілометрову ділянку дороги, яка простягається від станції до міста, перекрили. У Ханої в'єтнамська влада запровадила жорсткі заходи безпеки. По всій столиці чергують важкоозброєні солдати і правоохоронці. Дональд Трамп прибуде до міста сьогодні увечері. Саміт лідерів держав стартує завтра.